Вітаю! Сьогодні ми занурюємося в історію, яка розгортається у Львові тисяча дев'ятсот двадцятих років. Це час, коли місто стає, ну, справжнім епіцентром інтелектуального вибуху. А в самому його центрі людина, яку називають одним із титанів математики двадцятого століття – Стефан Банах. Ми будемо спиратися на книгу Романа Калужи «Життя Стефана Банаха», щоб зрозуміти, як, як геній самоук, який не мав навіть повної вищої освіти, змів не просто зробити кар'єру, а, по суті, створити абсолютно нову галузь науки.
І контекст тут, знаєте, вирішує все. Тільки уявіть собі, щойно закінчилася Перша світова війна, відроджується польська держава. У повітрі відчуття, ну, неймовірного оптимізму, бажання творити щось нове, доводити свою значимість на світовій арені. І цей ентузіазм поширюється не лише на політику, а й на науку. Львів того часу – це такий собі плавильник теледей. Тому наша сьогоднішня розмова – це не просто біографія. Це історія про те, як ідеальний шторм, правильний час, правильна людина може змінити світ. У нашому випадку – світ математики.
Отже, давайте почнемо з самого початку цього вибуху. Все стартує з однієї наукової роботи, яку Банах пише разом зі своїм, так би мовити, хрещеним батьком у математиці Гуго Штейнгаузом. Вона мала досить грізну назву «Про збіжність у середньому ряді Фур'є». Написана, звісно, французькою, бо це була міжнародна мова науки того часу. Але що це взагалі означає, ці ряди Фур'є? Яку проблему вони вирішували?
Ну, якщо дуже спростити, уявіть собі складний музичний акорд. Ряди Фур'є – це математичний інструмент, який дозволяє розкласти цей складний акорд на окремі прості ноти.
Ага.
Тобто взяти щось дуже заплутане і представити його як суму простих, зрозумілих елементів. Це використовується скрізь, від обробки звуку до аналізу сигналів. Робота Банаха і Штейнгауза пропонувала новий, е, дуже потужний погляд на те, як працює цей інструмент, і науковий світ це одразу помітив. Але найважливіше було навіть не в цьому. У цій статті, як у зерні, вже були закладені ідеї, з яких потім виросте ціле дерево – функціональний аналіз.
Тобто це був не просто успіх, а такий собі натяк на щось значно більше. І, схоже, вони розуміли, що для великих справ потрібні не лише ідеї, а й організація, бо майже одразу другого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Банах стає одним із засновників математичного товариства у Кракові. Цікаво, що на першому засіданні було всього шістнадцять людей.
І це ключовий момент. Ми часто уявляємо генія як одинака, що працює в ізоляції. Але історія Банаха – це історія про те, як геній стає каталізатором для спільноти, а спільнота, у свою чергу, підживлює його.
Так, так.
Без цього товариства, без нескінченних годин у львівських кав'ярнях, чи став би Банах тим, ким він став? Велике питання.
Це товариство з шістнадцяти людей за рік виросло до п'ятдесяти, а потім об'єдналося з Львівським і стало всеукраїнським. Науковці швидко згуртувалися, бо розуміли, поодинці можна бути розумним, але змінювати науку можна лише разом.
А далі починається справді дивовижна частина його біографії. тисяча дев'ятсот двадцятий рік Банах отримує першу оплачувану роботу – асистент професора Антонія Ломницького у Львівській політехніці. Але в книзі «Калужі» є деталь, яка просто вражає. Виявляється, його обов'язки не обмежувалися викладанням. Він також доглядав за маленькою донькою професора. Деякий час він навіть жив у родині Ломницьких.
Так, є спогади тієї доньки, яка розповідала, як Банах вражав її матір. Він міг взяти будь-яку книгу, пробігти її очима за кілька хвилин, а потім переказати майже дослівно з усіма деталями.
Неймовірно.
Це свідчить про його феноменальну пам'ять. Але ця ж історія підводить нас до головної проблеми в його кар'єрі. При всьому своєму генії він був абсолютно не пристосований до формальностей. Він був самоуком, без диплома. Щоб його просто допустили до захисту дисертації, потрібен був спеціальний дозвіл від міністра.
Але, наскільки я розумію, бюрократія була не найбільшою перешкодою.
Абсолютно. Найбільшою перешкодою був сам Банах. Його захоплював момент відкриття, осяяння, оте саме «евріка». А от сісти і акуратно, крок за кроком записати доведення на папері, для нього це було нестерпно нудно. Він вважав це марнуванням часу.
Тобто він просто не хотів.
Саме так, і це чудова ілюстрація його характеру. Це показує і зворотній бік його генія. Його неорганізованість могла б коштувати йому кар'єри, якби не його друзі.
І це призвело до ситуації, яка звучить як анекдот. Його колеги буквально змусили його захистити дисертацію. Розкажи цю історію, вона варта того.
О, це одна з легенд львівської математики. Професори бачили, що Банах генерує ідеї світового рівня, але ніяк не може їх оформити. Тоді один з них, професор Рузович, пішов на хитрість. Він доручив своєму молодому асистенту ходити за Банахом хвостиком у його улюбленій кав'ярні. Асистент мав непомітно під час розмов випитувати у Банаха про його останні результати, записувати теореми й доведення на серветках. А потім вдома все це розшифровувати і друкувати.
Зачекайте. Тобто асистент працював таким собі науковим шпигуном?
Можна й так сказати. Він приносив Банаху вже надруковані сторінки його ж власних думок. Банах читав, вносив дрібні правки, і так, сторінка за сторінкою, наробилася його докторська дисертація. Йому було двадцять вісім років. І ця робота про операції на абстрактних множинах, написана практично обманом, стала справжньою революцією.
І в ній з'явилося поняття, яке тепер знає кожен математик – банахів простір. Знову ж таки, звучить дуже абстрактно. Що це таке і чому це було так важливо?
Уявіть, що до Банаха математики мали набір дуже специфічних інструментів. Один молоток для геометрії, іншу викрутку для аналізу. Кожен інструмент працював лише у своїй вузькій галузі. Банах, по суті, винайшов універсальний швейцарський ніж.
Цікаве порівняння.
Пов'язаних між собою задач, використовуючи один і той самий набір методів. Це була уніфікація колосального масштабу.
Тобто він створив мову, якою змогли заговорити різні розділи математики.
Ідеально сказано. Крім того, у цій же дисертації він сформулював так звану теорему про нерухому точку. Її можна уявити як такий собі універсальний ключ, який підходить до величезного класу замків рівнянь і гарантує, що розв'язок існує. Ця дисертація не просто зробила внесок у науку. Вона миттєво створила нову її галузь.
Неймовірно. І після такого прориву його життя, мабуть, сильно змінилося. У тридцять років він стає професором університету Яна Казимира у Львові, фінансове становище мало б покращитись. У книзі є цікава деталь. Професор у Львові тоді міг комфортно жити на один долар на день. Але при цьому Банах постійно мав борги. Як так? Геній професор і живе в боргу.
Я думаю, тут і те, і інше. Він точно не був людиною, яка вміла рахувати гроші. Його захоплювали ідеї, а не побут. Він міг витратити все на посиденьки з друзями в кав'ярні, де, власне, і творилася математика.
Ага.
Але це також свідчить про те, що навіть професорська зарплата не давала повної свободи. Щоб якось зводити кінці з кінцями, він брався за, здавалося б, рутинну роботу, писав шкільні підручники з математики.
І тут є ще один парадокс. Його колега Штейнгаус якось зауважив, що для написання ідеального підручника Банаху бракувало лише одного – просторової уяви. Як? Як у одного з найвидатніших математиків століття могло не бути просторової уяви?
Це дивовижне зауваження, правда? Можливо, його розум працював на такому високому рівні абстракції, що тривіальні шкільні задачки на геометрію здавалися йому, ну, нецікавими. Він мислив не картинками, а структурами і відношеннями. Але в аудиторії він був справжньою зіркою. На відміну від того ж Штейнгауза, чиї лекції за спогадами були геніальними, але майже незрозумілими, Банах був блискучим лектором. Він умів пояснити найскладніші концепції так, що їх розуміли всі.
Добре. А зараз ми підходимо до теми, яка щоразу просто виносить мені мозок. Це математична магія в чистому вигляді. Саме в цей період Банах у співавторстві з молодим логіком Альфредом Тарським публікує роботу про парадокс, який назвали їхніми іменами. Поясніть його суть, бо вона звучить як щось неможливе.
Суть справді контрінтуїтивна. Уявіть, що ви берете звичайну кулю.
Теорема Банаха-Тарського стверджує, що цю кулю можна розрізати на скінченну кількість частин, скажімо, п'ять чи шість, а потім, не розтягуючи і не згинаючи їх, просто перемістивши у просторі, зібрати з них дві точно такі ж кулі, ідентичні початковій.
Це... це ж порушує закон збереження матерії. Як можна з однієї кулі зробити дві, нічого не додаючи? Це якийсь фокус?
Це і є головний шок від цього парадоксу. Секрет у тому, що частини, про які йдеться, це не ті шматки, які можна вирізати ножем. Це неймовірно складні, фрактальні, пилоподібні множини точок. Вони настільки хитромудро влаштовані, що для них неможливо визначити поняття об'єму.
Зачекайте, тобто ці частини неможливо створити у фізичному світі. Ми не можемо взяти яблуко і так його розрізати.
Абсолютно вірно. Парадокс демонструє, наскільки дивною є природа математичної нескінченності. Він ґрунтується на так званою аксіомою вибору. Це одне з фундаментальних припущень сучасної математики. І він показує, що в математиці існують об'єкти, існування яких ми можемо довести логічно, але які ми ніколи не зможемо фізично сконструювати.
Тобто ми знаємо, що це існує, але не можемо це зробити.
Саме так. Ми знаємо, що такий поділ кулі існує в абстрактному світі математики, але ми не можемо показати, як саме його здійснити.
Це просто дико. Тобто математика каже нам, що це можливо, але наш фізичний світ каже «ні». Цей результат, мабуть, викликав неабиякий резонанс.
Ще й який. Він зацікавив не лише математиків, а й філософів, і широку публіку. Бо він ставить під сумнів саму нашу інтуїцію щодо того, що таке простір, об'єм і матерія. Це був один із тих результатів, що виходять за межі науки і стають частиною культури.
І на тлі цих неймовірних ідей вплив Банаха лише зростав. Він уже не просто талановитий математик, він стає справжнім лідером. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, у тридцять два роки, його обирають членом-кореспондентом Академії знань, він їде з лекціями до Парижа, отримує звання професора ординарного. Він стає центральною фігурою першого польського математичного конгресу, який, що символічно, проходить саме у Львові в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році.
Так, і це підводить нас до фінального акорду цього десятиліття остаточного формування Львівської математичної школи. Якщо раніше Банах і Штейнгаус були двома її стовпами, то тепер навколо Банаха формується власне коло учнів. Шаудер, Мазур, Улям – ціла плеяда неймовірно талановитих молодих людей, які працювали саме в руслі його ідей.
Їхні шляхи зі Штейнгаузом дещо розійшлися. Штейнгауз більше цікавився прикладними задачами, Банах – чистою теорією.
І апогеєм цього періоду стає заснування власного журналу.
Так, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вони зі Штейнгаузом засновують журнал «Студія математика». І це був не просто ще один науковий журнал. Його концепція була революційною. Він був присвячений виключно функціональному аналізу.
Тобто дуже вузькоспеціалізований.
Дуже. Це був сміливий крок. Вони, по суті, заявили: ми створили нову галузь, вона настільки важлива, що заслуговує на власний журнал, і центр цієї галузі знаходиться тут, у Львові. І світ з цим погодився. Це остаточно закріпило за Львовом статус однієї з світових математичних столиць.
Отже, давайте підсумуємо цей неймовірний ривок. За десять років, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, людина, яка починала як невідомий самоук, стає світовою зіркою, засновником нової дисципліни, доктором наук, якого ледь не силою змусили захиститися, і співавтором парадоксу, який досі кидає виклик здоровому глузду.
Якщо подивитися на це з висоти, то це історія про ідеальний симбіоз. Геній однієї людини розквітає в середовищі творчої співпраці та інтелектуальної свободи. Львів тисяча дев'ятсот двадцятих років з його кав'ярнями, семінарами, товариствами став тим, знаєте, живильним бульйоном, у якому талант Банаха зміг не просто вижити, а й дати неймовірні плоди.
Тобто геній потребує середовища.
Однозначно. І Львів надав йому це середовище, а він, у свою чергу, зробив це середовище всесвітньо відомим.
І наостанок думка, яка не дає мені спокою після прочитання цієї історії. Парадокс Банаха Тарського, як ми з'ясували, доводить існування об'єктів, які неможливо сконструювати. Це підводить до дуже цікавого філософського питання, над яким варто поміркувати. Якщо математика доводить, що щось існує, але ми ніколи не зможемо це побачити, доторкнутися чи створити, то в якому сенсі воно існує насправді? Чи існує воно лише як ідея в нашому розумі, чи в якомусь іншому платонівському світі форм?